Депутати Визирської сільської ради зібралися на засідання позачергової сесії 28 листопада. На порядку денному понад 30 питань. Начальник юридичного відділу Дмитро Березовський доповів присутнім про необхідність затвердження плану графіку виконання заходів із відстеження результативності діючих регуляторних актів Визирської сільської ради на 2025 рік.
Такі акти, як положення про порядок залучення встановлення розміру пайової участі, рішення сільської ради про встановлення ставок пільг податку на майно в частині плати за землю у формі земельного податку на території сільської територіальної громади, положення про податок на майно в частині плати за землю у формі земельного податку, податку на майно в частині плати за землю у формі орендної плати за земельні ділянки державної і комунальної власності, також такі акти, як положення про встановлення туристичного збору та положення про організацію проведення конкурсу з визначення виконавця послуг з вивезення побутових відходів.
Представники депутатського корпусу розглянули та затвердили зміни у структурі та штатній чисельності апарату виконавчих органів та бюджетних установ Визирської сільської ради.
Ми пропонуємо внести до структури та штатної чисельності апарату та виконавчих органів Визирської сільської ради одну штатну одиницю, а саме спеціаліста першої категорії до відділу соціального захисту населення, а також дві штатні одиниці спеціалістів першої категорії до відділу загальної та організаційної роботи. Це без збільшення фонду оплати праці.
Шановні депутати, ви тільки що прослухали попереднє питання стосовно того, що ми вносили зміни до структури. Відповідно, ми вносимо зміни до штатного розпису. Ми додаємо спеціалістів і залишаємо діловодів, а з 1 січня спеціалісти залишаться, а діловодів ми оберемо. Штатна чисельність не збільшується.
Про зміну у штатному розпису також доповіла і директорка мистецької школи Олена Самофалова.
Пропонується внести зміни до рішення Визирської сільської ради від 14.12.2023 року про затвердження штатного розпису та встановлення умов оплати праці директора та працівників мистецької школи Визирської сільської ради з 1 січня 2024 року шляхом викладення додатку 1 у новій редакції. Додаток ви всі отримували, там зміни в якому плані. Ми взяли на роботу людину, концертмейстера. Це була у нас вакансія, все в межах фонду заробітної плати, тобто ніяких додаткових коштів.
Визирський центр первинної медико-санітарної допомоги внес на розгляд депутатів питання щодо передачі у безоплатне тимчасове користування майна центру.
У нас є шафа витяжна лабораторна, вона у нас вже дуже-дуже давно. <clears throat> І на сьогодні ми її не використовуємо, використовувати в подальшому не будемо через те, що у нас немає в цьому потреби. Це специфічне обладнання, яке використовується тільки в великих лабораторіях або в інших якихось відділеннях, наприклад, в патоморфологічних бюро. Тому до нас звернулася Доброславська БЛІЛ, і в них відкрилося відділення патоморфологічного дослідження, тобто це гістологічні дослідження, і ми можемо їм передати за вашою згодою, за вашим підтвердженням таку безоплатне використання.
Остання частина порядку денного стосувалася земельних питань.